Привіт. О, привіт. А ти чого такий кислий? Відстань. Ну то розкажи, може, легше стане. А ти мене не звільниш? Звичайно, звільню, якщо ти мені не розкажеш. Ловлю на слові. Коротше, я влаштовувався на роботу в нормальну компанію, в круту компанію. А там YouControl використовують. То це ж добре. Та що там доброго? Вони мене перевіряли і з'ясували, що в мене борги перед банком великі. То й що? А те, що банки зараз зі мною судяться. А я на співбесіді сказав, що в мене немає ніяких проблем з судами. Ну то буде тобі наука. Наступного разу правду казатимеш. І так, в YouControl тепер з'явилася інформація про борги і судові справи, до яких причетна фізична особа. Якщо ви берете на роботу нового працівника, видаєте кредит фізичній особі, шукаєте порядного підрядника або проводите журналістське розслідування, тоді інформація про суди і борги в модулі фізичних осіб від YouControl вам точно знадобиться. Все дуже просто. Вводите ім'я, прізвище та по батькові фізичної особи, і система одразу покаже вам дані по судових справах і виконавчих провадженнях, а також про борги фізичної особи. Я маю на увазі інформацію про те, чи є особа позивачем чи відповідачем, скільки і кому завинила. Дивитесь, вивчаєте, приймаєте рішення. Все. А детально про те, як користуватися модулем фізосіб, шукайте за посиланням під відео. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl. А ти залишся, я хочу з тобою поговорити про твою роботу. Ну от.